У грудні 2021-го Мораєс продовжив контракт із «Шахтарем» ще на півроку. Коли на початку ж 22-го Україна завмерла у страшному передчутті повномасштабної війни, Жуніор дав інтерв'ю бразильському ЗМІ. «Ми, бразильці, були налякані всіма цими новинами». Тут знову не витримав Роман Зозуля. «Як на євро поїхати, то він українець, а як війна, то він бразилець». Насмішкувато написав Роман у соцмережах. Мораєс поспішив виправдатися і собі виступив із заявою.
Я пишаюся тим, що я українець. З 2012 року я приїхав в Україну і до сьогодні, 2022 року, живу тут, навіть коли мав можливість виїхати.
Окрім цього, Жуніор просив бразильських журналістів виправити інформацію, мовляв, його неправильно зрозуміли. У перші ж дні повномасштабного вторгнення Мораєс записував звернення до бразильського уряду з проханням про допомогу і, зрештою, у березні 22-го покинув Україну. Повернувся на історичну батьківщину і став гравцем Корінтіанса. Але за бразильський клуб провів лише 14 матчів, у яких відзначився лише одним голом. А в 2024-му у віці 37 футболіст вирішив повісити бутси на гвіздок.
Наступає кінець подорожі, яка сформувала мене. Минуло багато років відданості, стійкості та любові до футболу. Моя історія розпочалась рано, саме на полі я дійсно знайшов себе. Я грав за хороші клуби, пережив неймовірні моменти, але також зіштовхнувся із викликами, що змусили мене рости як спортсмена і як людину.
Заради справедливості варто зазначити, що Мораєс продовжує розповідати про війну в Україні в іноземних ЗМІ, публічно підтримувати нашу країну, а ще не забуває про «Шахтар», поширює новини про нього і часом приїжджає підбадьорити під час єврокубків. А ще на аватарці в Інстаграм у нього досі фото, де він святкує свій перший гол за збірну України.